Чим туром їздиш.
Ну, типу, якщо рахувати чисто фінансово, то в Крим доволі дорого було їздити.
Смакота.
Так, і це був найкращий період в моєму житті. Ми тупо їли мівіну.
Ну, прикольно теж, в якомусь сенсі.
Папа не вмів нічого готувати, і там такий, типу, доширак якийсь, я не знаю. Такий улюблена історія.
Діма, скажи щось. У мене охуєвший зум, котрий вистачає до тебе.
Ти зараз чи ні?
Я вас всех люблю.
Та нормально.
Любиш?
Для них найохуєнніша історія це, типу, істота.
Опа, що?
Ми не знаємо, чи вона спизділа, правда.
А хто тут? Опа, диявол ходить у місто. А хто з вас диявол?
Почала тягнути і почало щось тягнути вниз. І потім вона вилізла на берег, і у неї такі три.
Хочеш, я покажу?
І моя тітка прийшла і відсмоктувати кров дівчину.
Опа, що? Oh, shit.
Безкоштовну екскурсію. Ну, і це реально моя улюблена історія,
Oh my God.
Знаєш, мені насправді так важко.
Oh, shit.
я хочу піти на
Опч. Давай, Дмитро.
Все хорошо, только непонятно, откуда такое необузданное желание все оспорить. Все,
Потому что я не верю в себе. И я не доверяю себе, и я не хочу верить себе, и слишком...
ну, у нас бумажки кончаются, Арсений, в тебе є бумажки?
У мене дві пачки.
Класс, давай есть.
Возможно, у меня есть либо слишком завышенная самооценка, либо слишком заниженная самооценка.
Нет завышенной самооценки.
Нет. Нет, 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 нет. Послушай, дослушай до конца мою мысль.
Скажи, скажи.
Либо слишком завышенная самооценка, либо слишком заниженная самооценка.
Заниженная тебе точно не грозит.
Значит, у меня слишком завышенная самооценка.
Это нормально. Никогда не думай, что она завышенная. Потому что, например, привожу тебе.
Тогда я буду самоуверенный.
Это хорошо.
Этого нельзя. Нет, это наоборот.
Нет. Простой пример. Игрок, например, команды по футбол. Андрей Шевченко, например. Он в себе уверен. Он в себе уверен больше, чем в него верят. Он делает то, что он считает нужным делать. Не все это могут. Многие пытались и падали.
Вот.
Он попытался и не упал. Не всегда, как ты сегодня сорвал 2000 фишек, это все выстреливается прагматизмом. Твоя самоуверенность. Именно она, именно
Она должна строиться на чем-то. Все должно строиться на чем-то. Везде логические цепочки.
она у тебя уже построена, она у тебя в голове. Именно она тебе и дала возможность выиграть эти 2000 фишек.
Нет, мне дала возможность выиграть там, типа, 2000 фишек. Вообще, типа, другое. На самом-то деле. Во-первых, везение, во-вторых, Ні.
Дуже часто, що історія міста, вона випадає з історії держави. От, в історії міста Булгаков однозначно є, і він тут і буде. Просто, наприклад, для держави концепція Булгакова, вона не підходить, і ми її викреслюємо. Але ж він жив в Києві, тим не менше.
Так, а є ж місця, куди можна краще вкласти гроші і підтримати їх, бо вони важливіші.
Так, а хто вирішує, що важливіше? Ну, типа, людина жила.
Ну, я для себе, я ж кажу, куди я піду куплю квиток.
Ну, але людина жила в Києві, вона творила, типа.
Ну і що?
Вона висміяла собор.
Так а що, вона тільки єдина в Києві жила?
Та ні, я просто не кажу, що не треба їм кенселити. Що, типа, ой, ми сходимо в музей Булгакова, все, ми підтримуємо, що, блядь. Що? Ну він київлянин, їбать.
Він стає непопулярним, але це не означає, що ми його кенселимо.
Звісно. Ну, блін, я чув, наприклад, багато в медіа, що все, Булгаков це русня, до побачення. Але він ж в Києві. А що ти з цим зробиш глобально?
Ну нічого не зробиш.
Так що так читати далі йому і прославляти, ну, типу, ну.
Ну. Чого? Просто читай, це було в нашій історії, от і все. Тобі не треба прославляти когось чи ні. Я просто кажу, що історія, вона неоднозначна загалом, і ти не можеш.
Ну, звісно.
Так, ну тут же про вплив деяких персоналій на тебе.
Так вони не робили цей вплив свідомо,
Ніхто не каже, що не було.
Та просто це
розумієш?
Так яка різниця, як вони робили?
питання того, чи ти хочеш з них брати приклад, чи ні.
Це ж ми усвідомлюємо зараз.
Для чого? Ну, дивись, тобі не треба брати приклад.
Ну, так да, але коли ти когось читаєш, то ти умовно все одно береш якийсь із нього приклад.
То що?
Але, типу, немає ніяких
Так, не знаю, чи я в фокусі, але хочу сказати. Сьогодні
Цель жизни.
Нет, тихо.
Російська Федерація роз'їбала нашу
Цель жизни твоей.
Цель
ГЕС
Ну, коротко.
жизни – самореализация.
і їх їбашать в їх
Хуйня.
Нет.
торговому центрі.
Да. Мы уже не сходимся.
Почему?
Коротше, відбувається якийсь піздець, і такий же піздець відбувається в нашій квартирі.
Эмоциональный эффект. Мы эмоции.
Я ніхуя не розумію.
А оно туда входит?
Тут відбуваються
Нет, мы только эмоции.
Я, до речі, би хотіла
абсолютно дві рандомні дискусії.
Смотри
порадити вам фільм,
Дискусія номер 1.
глобально на себя. Смотри глобально на себя.
котрий я ще не дивилася.
Это ты так решил.
Нет.
Это ты так решил.
Я хотіла би порадити вам фільм, котрий я ще не
Смотри, я тебе ответил,
Что ты?
дивилася.
ты даже не дослушал.
Кто ты? Кто ты? Ответь.
Хто я?
Ти можеш сказати, але ми все
Кто ты? Ответь.
Дискусія номер 1.
чи ні?
Фільм називається
Я Евгений Демидов.
Дискусія номер 2.
«Я і Фелікс».
Я
Я і Фелікс.
Что ты себе представляешь?
Ой.
человек.
Что ты себе представляешь?
Ірина Цілик зняла. Знаєте Ірину Цілик?
Я человек.
Вона офігенні фільми
Я не...
Эмоции?
знімає.
Ты эмоции.
Ми проти наркотиків.
Ми проти наркотиків.
Все держится на эмоциях.
Да.
Подивіться на обличчя Дениса, він проти наркотиків.
Ты мне хочешь доказать, что я эмоционален?
Я випив алкоголь, це все.
Я эмоционален.
Да.
Це все.
Це не наркотик, да, по-твоєму?
Ми проти. Ось, дивіться на його око, він проти наркотиків.
С этим согласен. Это не мешает мне
Ой, я
Именно.
достигать
фокус не можу навести.
Боль это тоже эмоции.
моих целей.
Очі не червоні,
Все, боль это тоже эмоции.
Ось ми проти наркотиків. Юля, ти ж проти наркотиків?
ми, може, трошки втомлені, але не червоні відкрили.
Так, я не п'ю каву,
Ми максимально.
Ты перевел тему.
я не п'ю вино, я
Ты сказал, что ты боишься. Я спросил тебя, в чем твой
Это эмоции.
не курю траву, я не курю сішки.
страх? А боль — это эмоции, да. Ты боишься боли?
Вино даремно ти. Ми сьогодні випили пляшку вина. Да.
Ой, а я теж щось випив.
Я п'ю вино, я курю траву, я курю сішки.
Ти ж розумієш, що вона приїхала з тропіків? Для неї дуже-дуже звично це саме душ. Тільки я зараз помітила, що ти поставив блюдечки, треба було без блюдечка.
Ну, блін.
Ну,
Буду тепер знати.
Зараз знімемо. Знімемо блюдечко.
Я прям бачу, кайфую пальмочка.
Думаю, її достатньо.
Коли критична маса людей курила в колективі, то здається, що всі курили.
Яка критична маса? Вас двоє, вас троє.
А, Гри престолів.
Так.
Дивіться, це Арсеній. У нього день народження.
Перший сезон Але я знаю, що це.
Ні, ти ж
Що скажеш?
Типу, просто якщо б був у 2017 році, ми б типу, що?
Вибачте, я трохи п'яна, не можу керувати цим пристроєм.
Арсеній.
Ксюша, а можеш подати сок, будь ласка?
Давай, ти що ж ти робив?
Ладно, знаєте, зараз буде глибока промова.
Настільки глибока.
Ви знаєте, я ніколи раніше не стикався з проблемою, щоб щось придумати я ніколи не робив. Тому що раніше я постійно щось не робив, а зараз я не можу згадати.
Та ні, ти щось не робив. Ти не цілувався з чоловіками, можливо, я не знаю.
Цілувався.
Можливо, ти ну...
Було.
Я ніколи не готував борщ.
Я теж.
От гнида.
Ну,
треба навчитися.
Жертва борща.
Реально? Ти чи хто чоловік?
Я готував.
Борщ готував.
Sorry, я дивилася просто на Олесі, бо вона почала пити.
Арсеній, це трохи пізно, але вітаю життя.
І він ще Він не те, що пише прям, ну, ідеально
З днем народження.
Я такий.
Наташа, дякую.
Не садив дерево. Хто садив дерево?
А будинок побудував, а сина виростив?
Ну, сина поки не буде.
Ні, ну це просто
О, це вже твої.
Ні, це трилогія, вот это, то, що очікування чоловіка, типу, що
Ну, ми ще занадто малі, щоб.
Так. Я садив дерево.
Але дерева садить охуєнно.
Увага, увага.
Але ти не садив, ти просто
Ти просто зі сторони наблюдав, типу, я
Ну, я багато.
Окей. Я таке подумала, я просто хотіла тобі це передати.
А скільки знищив вообще?
Слухаємо Ксюшу.
Так, це я ніколи в дитинстві не тікала з дому.
Ну, блядь,
Було.
У мене разочок було.
Що? Ні, Аня, ти не тікала з дому, тебе, блін.
Тікала, тікала.
Конечно,
А навіщо ти тікала? Ти ж
Сварилася з батьками.
Да, ну такое, типа, немножко.
Аб'юз.
Добре, а якщо я, типу, Сказав, що я втічу, але не втік, типу.
повторишся зараз?
А якщо я втік, але ніхто навіть не помітив.
Якщо я втік в іншу кімнату.
А якщо я втік, але додому.
Про пісюари, що каже Арсеній. Але в будь-якому випадку, що коли дівчата, коли хлопці.
Це пісюн. Це наша вечірка виживших.
Наприклад, Я дивилася.
Історію, що з дитинства.
Так ви слухайте далі?
Так.
От вона каже, що жінки, що чоловік, коли пісять стоя, у них залишається певна кількість сечі в організмі, і це потім впливає на простату, на багато чого.
Я Дмитро.
Приємно познайомитись, Дмитро.
Баланс.
Ви не можете виписатися, ви не можете чистити організм.
В Арсені?
Там
На жаль, так.
Якщо це стоячи відбувається.
Да.
Я тепер буду завжди пісяти сидя.
Але Що сказала вона про пісюари? Вона нічого не казала про пісюари. Вона сказала, що дівчата дуже часто пісять стоячи, коли в спільних
Добре, в мене є питання.
Арсеній, а ти можеш поставити отак от руку і трішки присісти?
Ось так от?
А ти був в общественних туалетах?
Да, так. Побачив? Ти побачив?
Я зумів, да. Це називається поза
Який жах.
Да, і так стається, що через це ти не можеш повністю.
Але я хочу сказати, що інколи приходиться какати в туалетах.
Отак.
Я не какаю поза дома. Тільки на своєму туалеті.
Я какав в плацкарті.
Обожнюю, ти ж в потягу, це єдине місце, де я обожнюю какати. Я вдома не какаю.
Це жах.
Це жахливо.
Та ні.
Труситься, брудне.
Дай мені руку. От там є така рука. І ти отак от сидиш.
Моя рука. В кожному туалеті.
І ти отак от сидиш ахуєнно в інтерсіті.
А якщо вона відірветься?
Та не відірветься.
Поки вона буде труситися отак от.
Та не буде вона труситися, це, блін, железний тримач.
Не знаю.
І ти отак от сидиш, собі спокійно какаєш. І це найкраще, що може бути.
Блять, Вася, будь ласка, помилуй.
Як ти розкрутиш?
Бжеліна.
Вася, ти будеш нормально спати, коли знатимеш, що нам пизда?
Ну, мені не буде пизда, я особисто хочу це.
Блядь, я став
Вася, ти уявляєш, ти не поїхав на фронт, а вже вбив людей.
У мене десь є охуєнний шеврон ще року з 16-го. Коротше, такий череп з дредосами, напис «Отряд Боба Марлі».
Я знаю, так.
Девіз.
Убитих не
Убитих не уб'єш. Да.
Я перепрошую.
У мене просто, коли тато завжди приїжджає у відпустку, ми типу такі думаємо, блядь, у нас є 10 днів, і ми зараз приїдемо, ну, типу, батя завжди планує, що там У баті типічна хуйня, коли він
Окей, так поїду.
Я ж кажу.
приїжджає, я розказую камері, він приїжджає і він, блядь, замість того, щоб відпочивати, починає красити нахуй гараж, ремонтувати опалення, ремонтувати все нахуй.
Ага, да, жиза.
Я кажу малому, типа, батя віддихає, в нього там, типа, тиждень. Він каже, та ні, він почав ремонтувати все нахуй, я не можу його остановити. <laughs> Я кажу, бать, ну, типа, ну, зганяйте, блядь, в Канів на Дніпро. Просто він каже, ну да, але, типа, надо. <laughs> І потім він планує на шостий день поїхати в Канів, і тут йому дзвонить, типа, командир, каже, ну, блядь, там кацапи з Григорівки чуть до Привілля не прийшли, це, типа, там, на півночі Бахмут.
Блін.
Срочно виїжджай. І батя такий, та йоб твою мать, сука, блядь, я хотів в Канів з'їздити. І це так уже 3 рази було.
Це ж ахуєнно.
Так а нахуй йому той гараж, блядь? Тому що для нього це спосіб відпочинку.
Слухай, у мене та сама історія. Батько в логістиці.
Дай, будь ласка, запальничку.
Я не знаю, що сказати.
Сука, от ще одна історія, де людина з досвідом в IT розміром в життя, начальник принтера, блядь, переводити відмовляються, ну піздець повний.
Це сказав.
І, коротше, він приїжджає і він методично дороблює дворовий туалет. Дворовий туалет, коротше, виріб мистецтва просто.
Нахуя? Да.
Бо у них охуєнний дворовий туалет.
Да, він... гараж.
Пизда.
Звісно ж, гараж. Куди без нього?
Да.
І всі ось ці речі.
Юля, блядь.
Не кашлянув, не кайфанув.
Може досить, Юля?
Сказати, якщо ну пизда.
Може треба зупинитись?
Мене не хватить панічка, будь ласка.
Арсеній намагається менше курити просто. І... Блін, Арсенія система така смішна.
Боже, Денчик, ти так красиво курив?
Він собі виділив 7 цигарок, котрі він може скурити на день.
Ми зроблю це гівку і відправлю твоїм співробітникам.
Але це не включає цигарки, котрі він може стрільнути.
Коротше, знаєте анекдот про цьому шановному колезі?
Давай, розказуй, ми знаємо. Давай, розказуй.
А, я знаю, да.
Взагалі ми дізналися, треба квіти скидати, якщо що.
Да, тобі розказував. Квіти?
Попіл, да, нам сказала.
А.
Бабушка Арсенія сказала.
Тема. Коротше, собака, колись домашня, прибилась до зграї вовків. Ну, вона не прибилась, вони її знаходять в лісі таку немощну, і таку, ми тебе щас захаваємо. Вона така, ні, не хавайте мене, я знаю там, де у людей капкани, де у людей хавка лежить, я вам все покажу, ви будете ситі, коротше, живі, і все буде чітко.
Держи.
Вони подивились, такі, окей, добре, показуй. І от пару років вони тусуються з цією собакою, вона їм все показує, розказує, ніхто не попадає в капкан, там, всі завжди ситі, бо знають, де у людей хавка лежить, все заїбісь. А потім наступає
Охуєнний, га?
наступає дуже сильно голодна зима, ну і захавали пса.
Так.
Захавали пса, позалишали кісточки, пооблизували такі, бля. Неловко якось, він, коротше, жив з нами стільки часу, треба похоронити, мабуть, да. Викопали яму, похоронили, хрестик, а напис, типа, бля, що написати? Дорогому другу, ну, їбать, був би друг, ми б його не захавали. Сука, лютому ворогу, ну, теж не ворог, там, жили з ним, показував штуки.
Ну да.
Молодець. Ну, написали шановному колезі.
Встати пройтись. Тобі легше засинати.
Не, под водой я только хуже, я только бодрюсь под водой.
Ну, вона і бодрить, і нормально тобі.
Мені нічого не чуть. Ну, у мене сьогодні був хороший сон, я ще трішки прикурив.
Не, ну у меня ж типа там бомбили, ну так, типа, знаешь.
Це в 3 ночі.
Да, там где-то в 3 часа и там так.
Ну просто коли жужжить, то якось стрьомно сидіти.
Не.